Російські війська продовжують тероризувати мирне населення України. Цього ранку силами протиповітряної оборони знешкоджено вісімдесят вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», сорок збито вогневими засобами ураження, сорок вісім територіально втрачені. Втім, через обстріли постраждала Нікопольщина. Там було понівечено приватний будинок, інфраструктуру та автомобіль. Загалом через атаку на Нікопольський район постраждало п'ять осіб. Серед них одинадцятирічний хлопчик і троє дорослих. Один чоловік помер у лікарні. Зокрема, в ніч на дев'ятнадцяте червня ворог наніс удари безпілотниками по Кролевецькій громаді, що на Сумщині. Внаслідок атаки по будівлі, що не була у використанні, виникла пожежа. Рятувальникам вдалося ефективно ліквідувати наслідки загоряння.
Нарешті ступили на рідну землю. З російського полону у рамках чергового етапу, відповідно до стамбульських домовленостей, повернулися українські захисники. Це воїни Збройних сил, зокрема морської піхоти, десантно-штурмових та мотопіхотних підрозділів, тероборони, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Більшість із них перебувала в полоні з дві тисячі двадцять другого року, найстаршому звільненому – шістдесят три роки.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв, які захищали Україну до останнього подиху. Із молодшим сержантом Владиславом Коломійцем, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, попрощалися у Вашківцях Вижницького району. Солдатові Юрію Скиданюку, воїну головного управління розвідки, останню шану віддали у селі Валява. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Поглиблення співпраці на регіональному рівні між Німеччиною та Україною. На Буковині перебуває делегація з німецького округу Швабія, регіону, який співпрацює з Буковиною вже три десятки років. Німецький регіон представляє президент округу Швабія Мартін Зайлер. Він неодноразово був ініціатором спільних проєктів, покликаних підтримати громади нашого краю. Цьогоріч разом із начальником Чернівецької О В А німецькі партнери відвідали Вашківецьку лікарню реабілітації. Тут завдяки тісній співпраці вдалося встановити новий стаціонарний рентгенапарат.
З перших днів, як ми познайомилися з паном Мартіном Зайлером, з президентом округу Швабії, у нас зав'язалися дуже тісні і теплі стосунки.
Завжди ми від, від початку співпраці отримували плече, плече підтримки, і завжди, по які питання ми би не зверталися, у нас нам надходила допомога.
Директор лікарні каже, що наявний у закладі апарат був застарілий і його необхідно було замінити, тому ця допомога від партнерів виявилась неабияк доречною.
Ми старий замінили, у нас був старий вісімдесят шостого року народження, який замінили на новий апарат. Досить якісний, до речі.
Мартін Зайлер, президент Генеральної ради депутатів округу Швабія, наголосив, що усвідомлює, ці важкі для України часи допомога потрібна на всіх рівнях. Тому вони з готовністю підтримали і так довготривале партнерство.
Партнерство між нашими регіонами існує вже близько тридцяти років. І, звичайно, для нас було зрозуміло, що в такі складні часи ми маємо підтримувати своїх партнерів. В рамках допомоги одним із заходів підтримки лікарні. Тут у Вашківцях було придбання рентген-апарату для здійснення якісної діагностики. Також ми здійснюємо підтримку не тільки лікувальних закладів, але й цивільного населення тут у регіоні. Цього тижня ми відправили вже п'ятдесятий гуманітарний вантаж на Буковину. Ми і надалі будемо продовжувати її підтримувати. І сподіваємось, що найближчим часом ми будемо працювати над відновленням цього регіону. Як справжні друзі, ми не залишимо Буковину.
Поглиблення такої співпраці може стати платформою для впровадження інноваційних рішень, обміну досвіду та підтримки розвитку регіонів. Працюємо над подальшим масштабуванням партнерства, спільними досягненнями на шляху до нашої перемоги і європейського майбутнього України, написав Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Facebook, даючи оцінку такого роду міжрегіональній співпраці. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три метри, сорок три вулиці Чернівців. Заміри завершено. Останній крок до реєстрації рекорду України з найдовшого безперервного дорожнього покриття історичною бруківкою вулиць міста. Велика справа, яка розпочалася минулоріч під час літньої практики студентів, нарешті добігає кінця. Саме тоді викладач економічного факультету Чернівецького національного університету Вардан Вардеванян запропонував дослідити дорожнє покриття центральної історичної частини міста, адже хотів таким чином зафіксувати кількість вулиць, замощених бруківкою, що є ще однією візитівкою серця Буковини, особливою для туристів та такою рідною для городян. А поштовхом для зафіксування рекорду стали плани оновлення дорожнього покриття на певних ділянках міста та розуміння того, що тенденції із заміни бруківки на асфальт в Україні набувають поширення.
Спершу мене трошки збурило те, що бруківку почали міняти на асфальт. Ось в історичній частині міста. Ну, мені видається, що бруківка має цінність не тільки як матеріал для покриття дороги для пересування автомобілів, але і те, що вона пережила багато подій, і вона має право залишатися тут і таким чином створювати нові сенси для тих, хто не знає історії міста. Так? І тим більше, якщо це стара частина міста, то разом з архітектурою вона створює, ну, якийсь інший вимір сприйняття середовища.
Головним критерієм відбору вулиць для реєстрації рекорду була саме безперервність дорожнього покриття історичною бруківкою вулиць міста, каже Вардан Вардеванян.
Ми вимірювали е, всі вулиці, які зв'язані між собою бруківкою, але частина вулиць була замінена новою бруківкою, а історична бруківка, так як заявлено в рекорді, вважається та, яка була викладена на дорогах в дев'ятнадцятому і двадцятому столітті. Тобто те, що викладено в двохтисячних, це вже не вважається історичною бруківкою. Тому е, частина вулиць, таких як Богдана Хмельницького, там, частина Сагайдачного, ми виключили із е, того списку, який ми пройшли. Ну а відповідно і ті вулиці з історичною бруківкою, які до них е, приєднані, вони також автоматично випали із списку.
Наразі пан Вардан зі студентами вже завершили замірювання довжини вулиць. Всього нарахували шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три метри. Загалом разом із тими вулицями, де бруківка була оновлена вже у цьому столітті, було зафіксовано двадцять тисяч чотириста дев'ятнадцять метрів.
Потрібно було виміряти точні довжини, тому що по карті будуть похибки, оскільки у нас місто на пагорбах, да, на березі Прута. І е, е, якщо міряти по прямій, то це може бути одна величина, але якщо е, з пагорба міряти, то це може бути величина більшою. Ну, там, припустимо, район вулиць Вокзальної, так, коли там головна переходить у Вокзальну, і от той спуск до вокзалу, там може бути різниця в десятки метрів.
Саме тому заміри Вардан Вардеванян разом із студентами здійснювали за допомогою спеціальних приладів.
Один прилад нам е, дав на ці цілі землевпорядник Петро Хрещук, я його згадував, от ми вже скільки вже тижня чотири користуємося ним. Ось, але цей прилад, він вимагає кілька людей, і тому студенти тут допомагали, а інший прилад, то це кур, курвометр, то ним вже можна було самому здійснювати ці, ці дослідження, і коли не було можливості у студентів це робити, то ось ми спеціальним приладом їх і вимірювали. От, і фіксували.
Найближчим часом до Чернівців мають завітати представники Книги рекордів України, щоб зафіксувати чернівецьке історичне ноу-хау. Тетяна Дубіцька, Марія Руденька, Андрій Медведчук, телеканал ТВА.
Нове обладнання на водогоні Дністер Чернівці, який зробить водопостачання надійнішим. У межах співпраці Чернівецького водоканалу з ЮНІСЕФ Ukraine та за фінансової підтримки німецьких партнерів було придбано насосний агрегат. Його продуктивність до тисячі вісімсот кубометрів на годину. Обладнання загальною вартістю чотирнадцять мільйонів гривень дозволить підвищити надійність та ефективність транспортування води на ключовій ділянці водогону. На кордоні з Румунією виявили вантажівку, на якій було видалено ВІН-код. Це сталося на пункті пропуску Порубне. Там прикордонники затримали вантажний тягач з ознаками видаленого ідентифікаційного номера. Водієм транспортного засобу виявився шістдесятиоднорічний громадянин України. Уповноважені особи оформили відповідні документи, а вантажівку та водія передали до поліції.
Минулої доби на Буковині ліквідували сім пожеж. На одній із них загинув чоловік. Так у селі Турятка через коротке замкнення електромережі загорілася господарська будівля. Полум'я охопило шістдесят квадратних метрів, знищило перекриття та сіно. Втім, надзвичайникам вдалося його загасити, врятувавши від знищення саму споруду і розташований поруч житловий будинок. Тим часом у селі Іванівці, ліквідувавши займання у житловому будинку, вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Його направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причин смерті.